Псалом сто тридцять другий. Пісня при підході до храму. Псалом Давида. О, як добре і як гарно, коли брати живуть разом! Це наче миро на голові, що стікає на бороду, на бороду Аарона, що стікає на поли його одягу, наче роса Аермона, що спускається на гори Сіонські, адже там Господь заповів благословення і життя навіки.
Євангеліє від Івана, розділ дев'ятий. А коли він ішов, то побачив чоловіка, сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився? Ісус відповів: Ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини й помазав ним очі сліпому. І сказав йому: Піди вмийся в купальні Силоам. Силоам у перекладі означає «посланий». Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: Хіба це не той, хто сидів і жебрав? Деякі говорили, що це він. Інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же казав: Це я. Тоді випитували в нього: Як тобі відкрилися очі? Він відповів: Чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво й помазав мої очі та сказав мені: Іди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов, умився і прозрів. І запитали в нього: Де він? Той каже: Я не знаю. Тож повели того, який був колись сліпий, до фарисеїв. А того дня, коли Ісус зробив грязиво й відкрив йому очі, була субота. Знову запитували його фарисеї, як він прозрів. Він сказав їм: Грязиво поклав мені на очі, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв говорили: Ця людина не є від Бога, бо не дотримується суботи. Інші ж казали: Як може грішна людина робити такі чудеса? І виник між ними поділ. Знову кажуть сліпому: Що ти скажеш про нього, оскільки він відкрив твої очі? Він же сказав: Це пророк. Але юдеї не повірили в те, що він був сліпим і став зрячим.
Аж поки не покликали батьків того, хто прозрів, і не запитали їх, говорячи: Чи це ваш син, про якого ви кажете, що народився сліпий? Як же він тепер бачить? У відповідь його батьки сказали їм: Знаємо, що він наш син і що народився сліпий, а чому тепер бачить, не знаємо, або хто відкрив йому очі, ми не знаємо. Він дорослий, його й запитайте, нехай говорить сам за себе. Таке сказали його батьки, оскільки боялися юдеїв. А юдеї вже змовилися, що коли хто визнає його за Христа, то буде відлучений він від синагоги. Ось чому його батьки сказали: він дорослий, тож запитайте його самого. Отже, вдруге покликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: Віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. У відповідь він сказав: Чи він грішний, я не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. Ще раз запитали його: Що він тобі зробив? Як відкрив твої очі? Він відповів їм: Я вам уже сказав, та ви не вислухали. Що ще хочете почути? Чи й ви хочете стати його учнями? І докорили йому, кажучи: Це ти його учень, а ми учні Мойсея. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог, а цей ми не знаємо, звідки він. Чоловік сказав їм у відповідь: Дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Адже відомо, що грішників Бог не слухає. Але коли хто Бога шанує і чинить його волю, того він слухає. Споконвіку не чувано, щоби хтось відкрив очі тому, хто народився сліпим. Якби він не був від Бога, то не міг би робити нічого. А вони йому у відповідь сказали: Ти весь у гріхах народився, і ти ще нас учиш? І вигнали його геть. Почувши, що його вигнали геть, Ісус знайшов його і сказав йому: Чи віриш ти в Сина Людського? Той у відповідь сказав: А хто він, Господи, щоб я повірив у нього? Ісус сказав йому: І ти його бачив, оце він говорить з тобою. Він же сказав: Вірю, Господи, і вклонився йому. А Ісус сказав: На суд я прийшов у цей світ, щоб сліпі бачили, а зрячі, щоб ставали сліпими. Почули це деякі фарисеї, які були з ним, і сказали йому: Невже й ми сліпі? Відповів їм Ісус: Якби ви були сліпі, то не мали би гріха, але ви кажете, що бачите, тож гріх ваш залишається на вас.
Книга пророка Єремії, розділ сороковий. Слово, яке було від Господа до Єремії після того, як Невузарадан, начальник охорони, відпустив його з Рами, де знайшов його закованим у кайдани поміж іншими полоненими з Єрусалима та Юдеї, яких провадили до Вавилону. Начальник охорони покликав Єремію і сказав йому: Господь твій Бог провістив це нещастя щодо цього місця. І що Господь сказав, те й учинив, оскільки ви згрішили проти Господа і не прислухались до його застережень. Тому усе це з вами й сталося. Сьогодні я звільняю тебе від кайданів, що на твоїх руках. Якщо вважаєш за краще йти зі мною до Вавилону, йди, а я потурбуюсь про тебе. Якщо ж не хочеш йти зі мною до Вавилону, залишайся. Дивись, увесь край перед тобою, куди вважаєш за краще і правильне, туди і йди. Якщо все-таки вирішиш залишитись, то звернись до Гедалії, сина Ахікама, Шафанового онука, якого вавилонський цар поставив своїм намісником над юдейськими містами, і живи при ньому серед свого народу. Втім, вирішуй сам, куди тобі йти. Тож дав йому начальник охорони запас їжі та подарунок і відпустив його. Єремія пішов до Гедалії, Ахікамового сина, в Міцпу, і замешкав біля нього серед свого народу, що залишився в країні. Намісник Юдеї Гедалія. Коли всі провідники окремих військових підрозділів, які разом зі своїми людьми переховувались у полях, почули, що вавилонський цар призначив Гедалію, сина Ахікама, намісником краю, підпорядкувавши йому чоловіків, жінок і дітей, а також найбідніших людей краю, які не були переселені до Вавилону, то прибули до Гедалії в Міцпу, зокрема Єзмаїл, син Нетанії, Йоханан та Йонатан, син Кареаха, та Серая, син Танхумета, сини Ефая з Нетофати та Єзанія, син Маакатія, всі вони прибули зі своїми людьми. Гедалія, син Ахікама, внук Шафана, присягнувся їм і їхнім людям, кажучи: «Не бійтеся служити халдеям, залишайтесь у краю й служіть вавилонському цареві, і все у вас буде добре. Що ж до мене, то я залишатимусь у Міцпі, щоб заступатися за вас перед халдеями, коли вони приходитимуть до нас. Ви ж запасайтесь вином, літніми плодами та олією, складайте усе це у ваш посуд і живіть у ваших містах, якими ви володієте.
Також усі юдеї, котрі були в Моаві та поміж аммонійцями, як і ті, котрі в Едомі, та які оселились в усіх інших краях, почули, що вавилонський цар залишив частину юдеїв, поставивши над ними Гедалію, сина Ахікама, Шафанового онука. Тому повернулись ці юдеї з усіх місцевостей, куди повтікали. Прийшли в юдейський край до Гедалії в Міцпу і збирали багаті врожаї вина та інших плодів. І ось Йоханан, син Кареаха, та інші провідники військових груп, які переховувались у полі, прийшли до Гедалії в Міцпу і сказали йому: «Чи тобі відомо, що Бааліс, цар аммонійців, послав Ізмаїла, сина Нетанії, щоб убити тебе?» Однак Гедалія, син Ахікама, не повірив їм. Але Йоханан, син Кареаха, звернувся до Гедалії наодинці в Міцпі, запропонувавши: «Дозволь, аби я пішов і вбив Ізмаїла, сина Нетанії, так, щоб ніхто не знав. Адже якщо він вб'є тебе, то розпорошаться всі юдеї, що згуртувались навколо тебе, і загине залишок юдейського народу». А Гедалія, син Ахікама, сказав до Йоханана, сина Кареаха: «Не роби цього, оскільки ти обмовляєш Ізмаїла». Книга пророка Єремії, розділ сорок перший. Сьомого місяця сталося жахливе. Прийшов Ізмаїл, син Натанії, внук Елішами, котрий був з царського роду, а з ним вельможі царя та ще десять чоловік до Гедалії, сина Ахікама, в Міцпу. І коли вони в Міцпі разом бенкетували, раптом піднявся Ізмаїл, син Натанії, а також ті десять чоловіків, що були з ним, і вбили мечами Гедалію, сина Ахікама, Шафанового внука, стратили того, кого вавилонський цар поставив правителем над краєм. Ізмаїл знищив так само всіх юдеїв, що були з Гедалією у Міцпі, та халдейських воїнів, котрі там перебували. Наступного дня після вбивства Гедалії, коли ще ніхто не знав про те, що сталося, прибули люди з Сихема, з Шило та з Самарії, всього вісімдесят чоловік з оголеними бородами в розірваних одежах та з нарізами на тілі. У своїх руках вони несли хлібні жертви та ладан до Господнього дому. Плачучи назустріч їм з Міцпи, вийшов Ізмаїл, син Нетанії. Наблизившись до них, він сказав їм: «Йдіть спочатку до Гедалії, сина Ахікама». І сталося таке, щойно вони ввійшли в місто, Ізмаїл, син Нетанії, та люди, що були з ним, напали на них, повбивали і вкинули всіх у яму водозбір. Але між ними знайшлося десять чоловіків, котрі заволали до Ізмаїла: «Не вбивай нас, адже ми сховали в полі запаси пшениці та ячменю, меду й олії». Ізмаїл зупинився і не знищив їх разом з їхніми братами.
Що ж до ями, в яку Ізмаїл повкидав трупи всіх убитих ним через Гедалію чоловіків, то вона була тією великою ямою, яку викопав цар Аса, захищаючись від ізраїльського царя Бааші. Ізмаїл, син Нетанії, наповнив її тілами вбитих. Після цього Ізмаїл забрав у полон усю решту людей, що були у Міцпі, дочок царя і весь залишок народу в Міцпі, над яким Невузарадан, начальник охорони, поставив Гедалію, сина Ахікама. Ізмаїл, син Нетанії, захопив їх у полон і пішов у напрямку до амонійців. Коли ж Йоханан, син Кареаха, та всі провідники військових підрозділів, що були з ним, довідались про злочини, які скоїв Ізмаїл, син Нетанії, то, зібравши всіх своїх чоловіків, вони пішли, щоб вступити в бій з Ізмаїлом, сином Нетанії. Вони наздогнали його біля великої води, що в Гівеоні. Так сталося, що коли всі люди, захоплені в полон Ізмаїлом, побачили Йоханана, сина Кареаха, та всіх військових провідників, що були з ним, то дуже зраділи. І розвернувся народ, захоплений Ізмаїлом у Міцпі, і повернувся, і пішов до Йоханана, сина Кареаха. Що ж до Ізмаїла, сина Нетанії, то він і з ним вісім чоловік утекли від Йоханана і подались до аммонійців. Тоді Йоханан, син Кареаха, та всі військові провідники, що були з ним, згуртували решту людей з Міцпи, яких Ізмаїл, син Нетанії, після вбивства Гедалії, сина Ахікама, взяв у полон, чоловіків, здатних воювати, жінок, дітей та євнухів царедворців, яких повернули із Гівеона. Всі вони вирушили в дорогу, затримавшись в Герут-Кімгам, неподалік Вифлеєма, щоб звідти йти в Єгипет. Вони боялись халдеїв через те, що Ізмаїл, син Нетанії, убив Гедалію, сина Ахікама, якого вавилонський цар поставив намісником у країні. Книга пророка Єремії, розділ сорок другий. Після цього всі провідники військових підрозділів та Йоханан, син Кареаха, і Єзанія, син Гошаї, разом з усім народом від малого до великого, прийшли до пророка Єремії і сказали: «Нехай наше благання дійде до тебе. Помолись щодо нас до Господа твого Бога за всіх цих нечисленних, котрі залишились, адже, як сам бачиш, з великої кількості нас залишилось дуже мало. Нехай же Господь твій Бог вкаже, якою дорогою нам іти, та порадить, що маємо робити». І пророк Єремія їм відповів: «Я вас зрозумів. Ось я помолюся до Господа вашого Бога, як ви бажаєте, й кожне слово, яке скаже Господь, я сповіщу вам, не приховаю від вас нічого».
І сказали вони Єремії: нехай сам Господь буде супроти нас праведним і справедливим свідком, якщо не учинимо у відповідності з кожним словом, з яким пошле тебе до нас Господь твій Бог. Буде це добре чи зле, ми послухаємось голосу Господа нашого Бога, до якого ми тебе посилаємо. Вважаємо, що нам буде добре, коли ми будемо слухати голосу Господа нашого Бога. Через десять днів було Господнє слово до Єремії, і він покликав Йоханана, сина Кареаха, всіх військових провідників, що були з ним, та весь народ від малого до великого, і сказав їм: Так говорить Господь Бог Ізраїлів, до якого ви мене посилали. Якщо, повернувшись, ви оселитесь у цьому краї, то відбудую вас і не руйнуватиму, насаджу вас і не вириватиму, адже мені шкода вас через те зло, на яке я вас наразив. Не жахайтеся вавилонського царя, якого ви так боїтеся, не лякайтеся його, говорить Господь, тому що я з вами, щоб визволяти вас та оберігати вас від його рук. Я виявлю до вас милосердя і сприятиму тому, щоб він, Навуходоносор, помилував вас і повернув вас на ваші земельні наділи. Але якщо ви все ж скажете: ми не оселимось у цьому краю, то виявите непослух до голосу Господа вашого Бога, говорячи: ні, ми таки підемо в єгипетський край, щоб не бачити війни й не чути звуків військової труби. Там ми не будемо голодувати через нестачу хліба й там замешкаєм. То в такому разі послухайте Господнє слово, Юдин залишку. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Якщо ви все-таки скеруєте своє обличчя, щоб йти в Єгипет і там оселитесь, то меч, якого ви так боїтеся, наздожене вас там, у Єгипті, так само й голод, якого ви лякаєтесь, переслідуватиме вас там, у Єгипті, де ви й помрете. Адже всі люди, які направили свій погляд у бік Єгипту, щоб там замешкати, помруть від меча, від голоду й від моровиці. Не залишиться спосеред них жодного вцілілого, ані того, хто врятувався би від лиха, яке я на них наведу. Бо так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Так само, як мій гнів і моє обурення вилились на мешканців Єрусалима, так виллється мій гнів на вас, коли ви підете до Єгипту. Ви станете прокляттям, об'єктом знущань та глузувань, і вже ніколи не побачите цього краю. Отак Господь сказав вам, Юдин залишку, не йдіть до Єгипту. Добре запам'ятайте все, в чому сьогодні застерігаю вас. Дивіться, щоб ви самі себе не обманули, порушуючи свою обіцянку, адже ви самі послали мене до Господа вашого Бога з проханням: помолися щодо нас до Господа нашого Бога, ми учинимо у відповідності з усім, що лише скаже тобі Господь наш Бог. Тож сьогодні я вам сказав усе, але якщо ви не послухаєтесь голосу Господа вашого Бога в усьому, з чим Він послав мене до вас, то нині ви добре запам'ятайте, ви загинете від меча, голоду й моровиці в тому місці, куди ви хочете йти, аби там замешкати.